двадцятого жовтня виповнилося дванадцять років з дня смерті і повалення режиму Муаммара Каддафі. За цей час лівійський народ пережив серію бомбардувань НАТО, дві громадянські війни і терор Ісламської держави. Після стількох років боротьби і страждань майбутнє Лівії все ще виглядає невтішним. Країна залишається розділеною, два центри влади, один у Тріполі, інший у Тобруку, змагаються за вплив. Ситуація ускладнюється ще й тим, що Лівія є ареною боротьби між низкою іноземних гравців, які мають інтереси на тій чи іншій стороні лівійського конфлікту. Як сталося, що через дванадцять років Лівія так і не змогла досягти стабільності? Вітаємо у доповідях двадцятих. Наприкінці дві тисячі десятого і на початку дві тисячі одинадцятого року, коли протести арабської весни охопили Туніс, Єгипет, Йорданію та інші арабські країни, співробітники посольства США в Тріполі намагалися оцінити, чи дійде арабська весна до Лівії. Більшості здавалося, що правління Муаммара Каддафі нічого не загрожує. Каддафі правив Лівією сорок два роки. Він був суперечливим і ексцентричним лідером. Своє політичне кредо він виклав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому в так званій «Зеленій книзі», дивному поєднанні соціалізму, ісламу і прямої демократії. Каддафі критикував приватну власність, державні інститути і традиційне визначення держави. Натомість він запропонував концепцію джамахірії – народної держави, в якій кожен аспект життя контролювався б незліченною кількістю народних комітетів. Каддафі зміг втілити свої оригінальні ідеї в життя завдяки незліченним багатствам, що приховані під поверхнею лівійської пустелі, нафті, виявленій в країні наприкінці п'ятдесятих років. Повна трансформація держави була полегшена тим, що, незважаючи на величезну територію, Лівія залишається вкрай малонаселеною країною. Коли Каддафі прийшов до влади у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, населення Лівії становило менше двох мільйонів. Внутрішній радикалізм Каддафі відповідав його зовнішній політиці. Він вважав себе революціонером і не шкодував коштів на підтримку не лише палестинських організацій, але й, наприклад, Ірландської республіканської армії або загонів Африканського національного конгресу, які боролися з апартеїдом у Південній Африці. Однак революційна історія Каддафі мала багато темних сторін. Своїми нафтодоларами Каддафі підтримував і міжнародний тероризм. Саме лівійські служби стояли за атакою на рейс сто три авіакомпанії «Панам», який розбився над шотландським містом Локербі, в результаті чого загинуло двісті сімдесят людей. Люди Каддафі також відповідальні за вибух на дискотеці в Західному Берліні, в результаті якого загинули два американських солдати і ще двісті отримали поранення.
Підтримка диктатором тероризму швидко привела його до конфронтації зі Сполученими Штатами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році президент Рейган назвав Каддафі скаженим псом Близького Сходу і наказав бомбардувати стратегічні військові бази в Лівії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому ООН заборонила експорт зброї до Лівії, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому США наклали на Лівію руйнівні економічні санкції. Економічний тиск врешті-решт змусив Каддафі піти на поступки. Після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року Каддафі перетворився зі скаженого пса Близького Сходу на одного з найважливіших партнерів Вашингтона у глобальній війні з тероризмом. Люди Каддафі надавали американцям багато розвідувальну інформацію про діяльність Аль-Каїди, а Ц Р У часто переправляло захоплених джихадистів до Лівії, де їх утримували у сумнозвісній в'язниці Абу Салім, де Каддафі також утримував політичних в'язнів. У дві тисячі третьому році санкції були зняті, а у дві тисячі шостому, після двадцятишестирічної перерви, американці знову відкрили своє посольство в Тріполі. Вашингтон був оптимістично налаштований щодо перспектив подальшої співпраці з Лівією. Особливо великі надії покладалися на сина Муаммара, Саїфа Аль-Іслама, навколо якого згуртувалися лівійські реформатори. Деякі дипломати розглядали Саїфа як потенційного майбутнього лідера Лівії, здатного спрямувати країну на шлях серйозних реформ. Коли на Близькому Сході почалися протести арабської весни, американці не бачили в них значної загрози подальшому правлінню Каддафі. Схожої думки дотримувалася і сама сім'я Каддафі. У січні дві тисячі одинадцятого року, після повалення президента Бен Алі протестувальниками в сусідньому Тунісі, молодший син Муаммара Хаміс Каддафі розпочав широке турне Америкою, яке включало відвідування військової академії Вестпойнт. Але в лютому дві тисячі одинадцятого року повстання арабської весни досягло Лівії. Масштаб та інтенсивність протестів застали сили безпеки зненацька, і вони почали втрачати контроль над ситуацією в лівійських містах. Лише за тиждень Каддафі втратив контроль над більшою частиною Кіренаїки та її містами – Бенгазі, Тобруком та Байдою. Полковник Каддафі з'явився на телебаченні. Він звинуватив протестувальників у тому, що їх спонсорують іноземні спецслужби, і пригрозив навести порядок у Лівії, вулиця за вулицею, будинок за будинком. Також Саїф, якого вважають лібералом, публічно оголосив, що вулиці лівійських міст будуть залиті кров'ю. Клан Каддафі обрав шлях конфронтації. Так почалася громадянська війна в Лівії, а точніше її перший епізод. Сили Каддафі швидко оговталися від перших поразок і перейшли в контрнаступ. На початку березня лояльні війська були біля воріт Бенгазі, головного міста на сході Лівії. Здавалося, що придушення повстання було лише питанням часу, проте потім на сцену прибув Захід.
дванадцятого березня Ліга арабських держав звернулася до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з проханням встановити безпольотну зону над Лівією. У результаті Рада прийняла резолюцію тисяча дев'ятсот сімдесят три, яка санкціонувала використання всіх засобів для захисту лівійського цивільного населення. Через кілька днів, дев'ятнадцятого березня, НАТО розпочало військову операцію в Лівії. Літаки Альянсу почали бомбити позиції сил Каддафі. Хоча американці надали найбільший контингент у складі міжнародної коаліції, найбільшим прихильником інтервенції був президент Франції Ніколя Саркозі, який активно лобіював її на Заході. Резолюція тисяча дев'ятсот сімдесят три, яка лягала в основу операції НАТО, говорила лише про необхідність захисту цивільного населення, а не про повалення режиму Каддафі. Проте, згідно з розслідуванням, проведеним Британською палатою громад у дві тисячі шістнадцятому році, цілі НАТО еволюціонували, і початкова мета захисту цивільного населення дуже швидко була замінена бажанням позбутися Каддафі. Замість того, щоб зосередитися виключно на захисті цивільного населення, літаки НАТО використовувалися для надання фактичної повітряної підтримки повстанським силам, які боролися з військами Каддафі. Що ще гірше, ембарго ООН на постачання зброї до Лівії не дотримувалось. Насправді, коаліція вважала, що ембарго стосується лише поставок, призначених для Каддафі. В результаті тонни зброї з Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів та низки інших країн потрапили до повстанців. Армія Каддафі протрималася ще кілька місяців, але війну було вже не виграти. До серпня повстанці захопили столицю Тріполі, і в жовтні Каддафі був убитий під Сіртом, одним з останніх бастіонів лояльного режиму. Смерть Каддафі не принесла мир у Лівію, а лише відкрила нову фазу боротьби за владу. Невдовзі після падіння режиму Каддафі тимчасовий уряд прийняв рішення, яке матиме катастрофічні наслідки протягом наступних місяців. У грудні дві тисячі одинадцятого року Центральний банк почав виплачувати зарплату членам повстанських загонів. У той час тисячі молодих лівійців вирішили, що приєднання до повстанців – це хороший спосіб заробити гроші. В результаті ряди повстанців розрослися до абсурдних розмірів. За оцінками, проти Каддафі воювало близько п'ятдесяти тисяч повстанців, але незабаром після того, як Центральний банк почав виплачувати їм зарплату, чисельність повстанців збільшилася в п'ять разів до двохсот п'ятдесяти тисяч бійців. Очікувалося, що анархія, яка настала після падіння Каддафі, буде тимчасовою. Вже у дві тисячі дванадцятому році відбулися вибори до Загального національного конгресу, який мав протягом вісімнадцяти місяців розробити нову конституцію. Але конгрес виявився безпорадним перед обличчям повстанців. Центральний уряд існував лише на папері, країною керували окремі збройні формування. Вони не поважали ні конгрес, ні тимчасовий уряд, ні один одного. У лівійських містах відбувалися постійні бої між конкуруючими загонами. До того ж, деякі угруповання прагнули не лише грошей, але й ідеологічних цілей. У країні почала діяти низка ісламістських угруповань, очолюваних лівійськими ветеранами джихаду в Афганістані.
Поширення войовничості мало катастрофічні наслідки. У дві тисячі дванадцятому році джихадистам Ансар аш-Шаріа вдалося вбити посла Сполучених Штатів Крістофера Стівенса в Бенгазі. Роком пізніше інше угруповання викрало лівійського прем'єр-міністра в Тріполі, а Ібрагім Джадран, один із польових командирів Киренайки, захопив експортні термінали і намагався самостійно продавати лівійську нафту. На початку дві тисячі чотирнадцятого року Лівія перебувала в повному хаосі. Країною правили бандформування, а Загальний національний конгрес не лише не спромігся розробити нову конституцію, але й без жодних консультацій продовжив термін своїх повноважень. Анархією швидко скористалася одна людина – фельдмаршал Халіфа Хафтар. Халіфа Хафтар був близьким соратником Муаммара Каддафі протягом багатьох років. Вони познайомилися у шістдесятих, коли обидва навчалися у військовій академії в Бенгазі. Хафтар був залучений до змови проти короля і у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році брав участь у військовому перевороті, який привів до влади Каддафі. Завдяки знайомству з Каддафі Хафтар швидко піднявся по службі, ставши начальником штабу лівійської армії. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році кар'єра Хафтара у Джамахірії закінчилася, коли він потрапив у полон під час війни Лівії з Чадом. Каддафі був розлючений і позбавив його всіх титулів. Згідно з неофіційними джерелами, Хафтар нібито був завербований Ц Р У, коли перебував у таборі для військовополонених. Згодом він був звільнений із табору. Після цього Хафтар приєднався до лівійської опозиції і оголосив про створення так званої Лівійської національної армії для боротьби проти Каддафі. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Чаді стався військовий переворот, і Хафтар був змушений тікати. За допомогою американців він оселився на півночі Вірджинії і зник з публічного життя на кілька десятиліть. Хафтар повернувся до Лівії лише у дві тисячі одинадцятому році, коли вже почалася громадянська війна. Він оголосив про відновлення Лівійської національної армії і безуспішно намагався взяти на себе командування всіма повстанськими силами. Однак Хафтар був налаштований рішуче і протягом наступних місяців відновлював свій колишній вплив. Можливість повернутися на сцену з'явилася на початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли Загальний національний конгрес продовжив свій термін повноважень. Тоді Хафтар виступив на телебаченні, закликавши до повстання проти Конгресу та до нових виборів. Тимчасовий уряд назвав Хафтара бунтівником і звинуватив його у спробі військового перевороту, але Хафтар продовжував реалізовувати свій план. У травні він розпочав операцію під кодовою назвою «Гідність» проти ісламістських бойовиків, що діяли в Бенгазі. Водночас він заручився підтримкою Єгипту, Об'єднаних Арабських Еміратів і Росії, а до його Лівійської національної армії почало приєднуватися все більше повстанців. Нарешті у червні дві тисячі чотирнадцятого року в Лівії відбулися ще одні вибори, цього разу до Палати представників, яка мала замінити неефективний Конгрес. Однак у них взяли участь лише вісімнадцять відсотків громадян від тих, хто мав право голосу. Така низька явка викликала сумніви щодо легітимності нового парламенту.
Ісламісти, пов'язані з братами-мусульманами, зазнали важкої поразки на виборах. Тому вони відмовилися визнати результати виборів і силою взяли під контроль столицю Тріполі, побоюючись, що Хафтар підкорить собі всю Лівію. Незабаром після цього було оголошено, що Загальний національний конгрес продовжить свою роботу. Новообрана палата представників повинна була переїхати на схід в райони, контрольовані Хафтаром. Так Лівія вступила в період двовладдя. Західна частина країни контролювалася Загальним національним конгресом, що базувався в Тріполі. Схід контролювала Палата представників, що засідала в Тобруку. Але влада Палати представників була номінальною. Фактичним правителем був військовий маршал Хафтар, якому Палата представників довірила посаду керівника лівійських сухопутних військ. Наскільки Друга громадянська війна заплутала ситуацію в Лівії, найкраще ілюструє той факт, що поки тривали бойові дії між силами Тріполі і армією Хафтара, Центральний банк Лівії, розташований в Тріполі, виплачував зарплати обом воюючим сторонам. Але цього було недостатньо, і джихадисти на короткий час скористалися спалахом Другої громадянської війни. Деякі з найбільш радикальних загонів бойовиків присягнули на вірність ісламській державі, а над Сіртом, Дарною і частинами Бенгазі замайоріли чорні прапори. Лише наприкінці дві тисячі шістнадцятого року сили халіфату були успішно витіснені з лівійських міст. Бої між силами Хафтара і Тріполі були затяжними і кровопролитними, але жодна зі сторін не змогла здобути значної переваги, і фронт залишався в глухому куті. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року обидві воюючі сторони підписали мирну угоду в Марокко, на основі якої було сформовано уряд національного примирення з центром у Тріполі. Уряд розпочав свою роботу, але швидко виявився ще однією дисфункціональною інституцією, і бойові дії поновилися. Нарешті на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року стався прорив. Протягом декількох місяців сили маршала Хафтара підкріплювалися поставками зброї з Єгипту, Об'єднаних Арабських Еміратів та Росії, яка навіть відправила до Лівії групу Вагнера. Хафтар був достатньо посилений, щоб бути готовим до остаточного розгрому уряду в Тріполі. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року сили Хафтара захопили Сабху на південному заході країни та прилеглі нафтові родовища. У квітні Хафтар почав затягувати зашморг навколо Тріполі. Його лівійська національна армія захопила Гарджан, перерізавши сухопутний зв'язок між Тріполі і Тунісом. Саме тоді, коли здавалося, що Хафтар доб'ється свого і підкорить Тріполі, стався ще один поворот, і на сцені з'явився новий гравець – Туреччина.
Туреччина бере участь у лівійській кризі від самого початку, з дві тисячі одинадцятого року, коли приєдналася до операції НАТО проти Каддафі. З іншого боку, Лівія має тісні історичні та культурні зв'язки з Туреччиною. Між тисяча п'ятсот п'ятдесят першим і тисяча дев'ятсот дванадцятим роками Лівія була частиною Османської імперії. Сьогодні, за приблизними підрахунками, до двадцяти відсотків лівійців мають турецьке коріння. Однак похід Хафтара на Тріполі привернув увагу турків не через бажання захистити своїх співвітчизників, а через наявність власних інтересів, пов'язаних зі становищем у Середземномор'ї. У міру того, як затягувався зашморг навколо Тріполі, загострювалася суперечка між Туреччиною і Грецією про розподіл середземноморських вод і створення виняткових економічних зон. Гра була варта свічок, адже на дні східного Середземномор'я знаходяться великі поклади газу, на кону стояли мільярди доларів. У цій грі турки вирішили зіграти тузом у рукаві. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Анкара підписала з урядом у Тріполі угоду про делімітацію морських кордонів. Згідно з угодою, виключна економічна зона Туреччини безпосередньо межуватиме з лівійською. Таким чином, турки де-факто забрали частину вод, на які претендують Афіни. Однак угода була б марною, якби Хафтар захопив Тріполі. Тому відразу після підписання угоди Туреччина значно збільшила військову підтримку уряду Тріполі. Сирійські повстанські загони, яких турки набрали для боротьби в Лівії, прибули до Тріполі в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через місяць після того, як Хафтар заявив, що кінець Тріполі близький, президент Ердоган офіційно оголосив про початок військової інтервенції Туреччини. А завдяки турецькій підтримці протягом шести місяців сили Хафтара були витіснені не лише з самої столиці, а й з багатьох інших районів Триполі. Турки також спробували окупувати центральну частину Лівії, але їхній наступ на Сирт швидко провалився, і на фронті знову виникла патова ситуація. Обидві сторони, які вже втомилися від бойових дій, підписали угоду про постійне припинення вогню в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Через два роки після закінчення Другої громадянської війни Лівія лишається вкрай розділеною країною, хоча в результаті перемир'я дві тисячі двадцять першого року було створено уряд національної єдності для управління всією країною, суперництво між Тріполі і Тобруком не зникло. Глибину цього суперництва найкраще ілюструє ситуація, що склалася у дві тисячі двадцять другому році. Лівійський парламент, Рада представників, який досі базується на сході країни, виніс вотум недовіри уряду прем'єр-міністра Ад-Дубайби, що базується в Тріполі. Рада представників призначила Фатхі Башагу новим прем'єр-міністром. Однак, коли Башага вирушив до Тріполі, щоб вступити на посаду, повстанці вигнали його зі столиці. Тим часом чинний прем'єр-міністр Дубайба відмовився залишати посаду, стверджуючи, що рішення парламенту про його відставку є недійсним. Дубайба заявив, що не залишить владу, поки не відбудуться парламентські та президентські вибори.
Однак, коли вони нарешті відбудуться, ніхто не знає. За останні два роки їх кілька разів переносили. На початку вересня на північний схід Лівії обрушився циклон Даніель. Збільшення кількості опадів призвело до прориву двох дамб поблизу міста Дерна. Вода, що вирвалася назовні, затопила Дерну. Щонайменше одинадцять тисяч людей загинули під час повені. Трагедія Дерни певною мірою є показовою для нинішньої ситуації в Лівії. Кілька років тому експерти попереджали місцеву владу про те, що дамби Дерни постійно потребують ремонту, але заклики до термінових дій залишилися без відповіді. Незважаючи на дві громадянські війни і кілька спроб укласти мирну угоду, Лівія залишається розділеною між двома конкуруючими центрами влади, які не бажають іти на компроміс, а навіть коли йдуть на нього під тиском міжнародної спільноти, то в кінцевому підсумку не дотримуються його. Схоже, що і Тріполі, і маршал Хафтар все ще сподіваються, що міжнародна ситуація зміниться на їхню користь, і вони отримають можливість захопити владу над усією країною. Кількість іноземних гравців, задіяних у Лівії, також ускладнює досягнення компромісу або вирішення долі країни на полі бою. Уряд у Тріполі підтримують Туреччина і Катар. Натомість Єгипет, Росія та Об'єднані Арабські Емірати підтримують фельдмаршала Хафтара. Як тільки одна сторона в конфлікті отримає перевагу, іноземні держави, що підтримують протилежну сторону, збільшують свою допомогу і забезпечують збереження статусу кво. Так було, наприклад, під час походу Хафтара на Тріполі, коли падіння міста здавалося неминучим, але турецьке втручання переломило хід битви. Втім, для Лівії, схоже, все ж таки з'явилося світло в кінці тунелю. Після багатьох років напружених відносин у дві тисячі двадцять першому році Туреччина нормалізувала відносини з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Відносини Анкари з Абу-Дабі покращуються, про що свідчить низка двосторонніх візитів в останні місяці. Поступово, але дуже повільно просувається і примирення між Туреччиною та Єгиптом. Влітку дві тисячі двадцять третього року Анкара та Каїр відновили дипломатичні відносини та обмін посольствами після десятирічної кризи. Існує ймовірність, що поліпшення відносин між Туреччиною, Єгиптом та Еміратами також може позитивно вплинути на ситуацію в Лівії. Якщо ці три країни почнуть тиснути на своїх лівійських союзників, мирна угода, ймовірно, зможе бути реалізована. Але чи приймуть її лівійські угруповування, чи знову візьмуться за зброю? Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб не пропускати нові відео від Good Times Bad Times українською. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.